Перевізники оголосили війну інвалідам. У деяких маршрутах скасували пільговий проїзд. Усе, мовляв, через нерентабельність у мерії розводять руками і усіляко намагаються домовитися з транспортними бунтарями, аби ті не виганяли пільговиків. Подробиці в сюжеті.
Михайло Васильович – інвалід з дитинства. Працює на підприємстві для сліпих. Аби заробити на прожиття, чоловік ладнає щітки для автобусів. За цю працю отримує з півсотні гривень на місяць. Та каже, діставатися до роботи тепер украй важко.
Четвертий номер. І кондуктор сказала, що пільги е, зняті, і нема пільг для інвалідів по зору. Ну, прийшлось вийти, що ж в другій ситуації. Або проплачуй, або виходь. Я пересідав на тролейбусах, е, слава Богу, що по тролейбусах не відмінені пільги, то з пересадками.
А от Андрій зір втратив на виробництві з десять років тому. Стільки ж користуються пільговим проїздом. Бойкот перевізників, каже його дружина, образа.
Такі люди, як мій чоловік, їх дуже багато по Черкасах. Це, що ви бачите тут, це толіка тільки маленька від загальної маси. Ці люди покинуті на призволящі, вони їх принижують мізерними пенсіями. Мого чоловіка пенсія дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні, плюс йому дали довідку, за рік він заробив чотири тисячі тут. За рік. Маленька дитина в нас, я на даний момент в декретній відпустці. Тепер іще хочуть зробити платний проїзд для цих людей.
Бойкот незрячим, розповідає Людмила Василенко, перевізники оголосили нещодавно. За правдою, розказує жінка, телефонувала керівникам підприємств. Ті ж відмахувалися то змінами у законодавстві, то боргами.
Він мені розказує, що нам <clears throat> у нас борги два мільйона, ми не можемо возити безкоштовно. Я кажу, ну як це борги? При чому тут інваліди по зору? Чому саме на інвалідах по зору це вилилося? Да, я розумію, начебто я розумію, але буде так, як є.
Перелік категорій пільговиків змінився, пояснюють в обласному департаменті соцзахисту населення. Та він суттєво не впливає на перевезення, бо й досі дійсні урядові постанови. У них право на проїзд передбачене для пенсіонерів за віком та інвалідів.
Що стосується проїзду по місту, в зв'язку з тим, що обсяг коштів доведений недостатній, перевезення маршрутками по місту здійснюється безкоштовно. Витрати несуть транспортні підприємства. В зв'язку з цим вони встановлюють перелік категорій, який погоджують з місцевими органами влади.
У мерії лише розводять руками, бо всю державну субвенцію віддали електротранспорту. А у маршрутках витрати за безкоштовний проїзд беруть на себе перевізники. Тому вони й вирішили скоротити список пільговиків. На підприємців, говорять у міському транспортному управлінні, впливу не мають ніякого, бо відсутнє державне регулювання. Власник четвертого маршруту і сам не проти вирішити конфлікт. Хоче, аби міськрада уклала з ним договір про пільгові перевезення не на словах, а на папері.
Три з половиною роки вже нема такого договору.
Відбувалося?
Всі перевізники за свої власні кошти, тому що мають якийсь обов'язок перед людьми.
І хочуть цим людям допомогти. За свої власні кошти перевозили цих пільговиків. А ситуація, яка склала на- склалася на сьогодні, ви ж бачите, які ціни. Просто фактично всі підприємства зараз просто виживають.
Нині у міському бюджеті шукають два мільйони гривень для компенсації перевізникам, аби ті якнайшвидше відновили пільгові перевезення. Це питання обіцяють розглянути уже на найближчому виконкомі. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА Новини.